Kajso lačho, šukar, dostojno praznikos prengal amare čhave, prengal amare Roma, kaj adaj dživen Ungvarate. Ні, які три? Поїли, і потім все. Дякую, дякую вам, що поговорити. Це гарна традиція, чого би ні. Але сьогодні молодь, вона закохана, вона має...
Ну, твій син уже не так був довольний цій традиції, бо він, я думаю, хоче сам обирати.
Та бо він ще поза вуха не достав.
До речі, він так.
Розумієте, в цьому унікальність, що ми зберігаємо. Я хочу зберегти і передати хороші традиції. Не ті традиції, коли народжують в 13, в 14.
Що, це традиція.
Але я говорю, що ми повинні помалі вийти з того. Я говорю про те, що роми повинні інтегруватися, бути соціалізовані в суспільстві.
До речі, дуже великий плюс — нема спиртного, на мою думку.
Ви тут не побачите ні в місцевих магазинах, ні серед людей, ніде тут не побачите.
Ми тільки що були в місцевому магазині і, ну, прям здивований був, реально молодці. Ну, от
здивований. Пива не знайдете, якщо знайдете, безалкогольне.
Що плюс, що мені подобається, то, що ми спілкувалися, що у вас набагато легше донести щось до людей, бо ви всі згруповані. Тобто, розумієш, да, от є община, і ви в рамках цієї общини спілкуєтеся. От ти познайомив з тим, от, на жаль, на жаль, ми тут зараз...
А нам треба від вас багато чого вчитися.
От того ми сидимо за одним столом.
І нам би требало би разом рухатися вперед.
Того ми сидимо за одним столом.
Нам би требало би разом рухатися вперед. Ось з цим чоловіком не один бограш ми зварили, не одну добру справу зробили ми для людей. Розумієте?
Kamav te phenav ano isave slava mija le Devleske dale manušenge. I amaro Del i blagoslovini amare čhave, amaro buduće. Несмотря da adžive vojna po savoro svetos, alo Del hraninel amare Romen, amaro Ukrajina.
Громаду. Ми надаємо вам слово, можливо, у вас є щось на серці.
Рагоса, вітаю усіх, хто сьогодні прибув на свято. Дуже радий, що запросили нас, також поліцейських офіцерів громади.
Mek o Del mi благословінел тумен дадіве кердям є глачо праздникос пренгало амаре романе чаве аде прерадванка унгварате скине пес пасаври унгвара, Тельмана, Пирогова, Шахта, Саврі Радванка. Все, па суту пенега прекада. Самі ще.
Шукаре се срадаđи да капка хибинела менге бон kada пару часа война саворо. Да маре чавенге е. Ону шадзи келен менке пре война келен. Ако и победила пре Украина. И пача сој дела са миште менге Рома вена кере саворе. И е кета нава хабуд Рома крха бариштена каде и празновина День Победи.
100%. Кроме що кердям када і нехуй.
Ела са вила ги мири паликерос туке.
Мудел ми храніне, мудел ми храніне.
Ja kakame da mare čaven, da amaru buduće, amaru potomstvo savoro dejtu meni благословина.
Палікера, палікера. Одел с присутствие модліндям амен, газням саворо, ода Олег Баредер.
Амен. Дикало му ја чавенге радишага саворо.
О Бограш лачосас, о пацали лачесас. Було велике свято сьогодні для наших дітей. Дякуємо всім, хто сьогодні з нами був тут на місці. Зібрали ми достатньо багато, і тому хай Бог благословить вас. Зустрінемося вже, надіємося, дуже скоро. Хай Бог береже Україну, миру нам і перемоги.
Але це є благодать, це є милість, це є любов Господня.
Святанковим краю.